У Кремлі почали підготовку до завершення війни з Україною. Адміністрація Путіна провела семінар для віце-губернаторів, де обговорювалася підготовка громадської думки до закінчення так званої спеціальної військової операції, що має бути прийняте більшістю громадян. Докладніше далі. На думку Кремля, результати війни повинні розцінюватися у суспільстві як перемога, що передбачає збереження контролю над окупованими територіями та досягнення поставлених у двадцять другому році цілей С В О, так званих денацифікації і демілітаризації України. Видання «Комерсант» зазначає, що у Кремлі рекомендують регіональній владі орієнтуватися в цьому питанні не на розгніваних патріотів і не на лібералів, у яких є свої трактування того, чим має завершитися війна, а на спокійну більшість, якій буде достатньо досягнень, які їй презентують. Крім того, на семінарі наголошувалося про необхідність тримання у фокусі питання реабілітації та працевлаштування учасників війни, щоб вони не приєдналися до протестних рухів чи криміналу. Один із ризиків полягає в тому, що у мирному житті загарбникам буде важко знайти ті зарплати, що й на службі за контрактом, тому владі вже зараз слід думати над їх заохоченням та формуванням шанобливого ставлення у суспільстві, не допускаючи формування негативного ставлення до учасників війни в цілому. Також зазначається, що наразі, згідно з соціологічними дослідженнями, більшість росіян підтримують завершення війни на сьогоднішній лінії фронту. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.